Моє шанування, сьогодні хочу розказати вам про старовинне місто-фортецю Тустань, що на Львівщині. Місто фортеця Тустань існувало на Урицьких скелях з дев'ятого по шістнадцяте століття як потужний оборонний, митний та адміністративний центр, що в час свого розквіту контролював чотири з дванадцяти карпатських перевалів. Мені пощастило завітати до Тустані кілька років тому, і в цьому відео я не тільки розкажу про фортецю Тустань, а ще й поділюся особистими враженнями. Про походження назви Тустань існує кілька версій. Назва має праслов'янське походження і належить до типу присвійних, тобто походить від імені власника або засновника поселення чи місцевості. Ім'я особи можна реконструювати як Тустан зі значенням сильний, міцний, відважний, завзятий. Народна етимологія, зафіксована ще польським істориком Станіславом Сарницьким у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році, виводить назву від словосполучення «тут стати». Існує також припущення про запозичення германських еквівалентів з праслов'янської мови, в якій праслов'янське тунь пов'язане з тутті – густо рости, і первісно означало густі зарості. Якщо ви хочете приїхати і самостійно оглянути старовинне місто фортецю Тустань, що на Львівщині, будьте готові, що тут доведеться багато ходити. Сам підйом нескладний. Для мене були непрості лише кілька місць. І лише тому, що в мене дуже боліла нога. Але будьте готові, підніматися вгору потрібно десь хвилин двадцять. Для підйому є зручні дошки, але не завжди є за що триматися. Втім, краєвид і атмосфера на горі варті будь-яких зусиль. Складно навіть уявити, що півтори тисячі років тому на цьому місці наші пращури будували укріплення і мешкали на цих скелях. Після того, як надивилися, вас чекає спуск донизу. Тут є джерело дуже смачної питної води, відтворені фортифікаційні споруди, а також дідусь-лірник, який просто мене вразив.
Кривоокі моравою.
Отже, якщо ви любите історію та гори так сильно, як я їх люблю, раджу завітати до Тустані. Історія міста фортеці Тустань бере початок з кінця дев'ятого сторіччя. Тоді ці скелі освоїло хорватське плем'я, що входило до Союзу слов'янських племен. Чудернацька форма скель слугувала природними стінами, а проміжки між скелями будівельники заповнили дерев'яними колодами, застосовуючи зрубну конструкцію. До нашого часу дерев'яна забудова не збереглася, проте залишилося чотири тисячі вирубаних у камені лазів та врубів, у які вкладалося дерево при будівництві. Завдяки цьому було відтворено зовнішній вигляд фортеці Тустань. Дерев'яна забудова існувала на трьох скельних групах – камені, малій скелі та острому камені. За увесь свій період існування фортеця пережила п'ять будівельних періодів дерев'яної забудови. Якщо це відео є для тебе цікавим, постав, будь ласка, вподобайку І підпишись на канал. Підтримати мою роботу можна у коментарях, репостом або стати спонсором каналу на Ютубі та патроном на Патреоні. Це дуже допоможе у створенні нового цікавого історичного вмісту. Отже, Тустань стала важливим стратегічним пунктом і входила до єдиної системи Карпатської лінії оборони південно-західних рубежів Київської Русі, а згодом і Галицько-Волинського князівства. В історичних джерелах уперше Тустань згадується у літописі підканцлера короля Казимира Янка з Чарнкова та у польського історика Яна Длугоша під роком тисяча триста сороковим. Тоді фортеця була захоплена польським королем Казимиром Великим і наново відбудована. За своїм територіальним розміщенням град-фортеця була вдало включена у міжнародні торгові зв'язки як контрольний пункт до карпатських перевалів. Це підтверджується і знахідками кількох арабських монет дирхемів, що датуються дев'ятим-одинадцятим століттям. Крім цього, Тустань відігравала роль прикордонного та митного центру між Галицько-Волинським князівством і Угорщиною, а потім між Польським королівством та Угорщиною. Фортеця із часу її захоплення перебувала під владою короля польської держави. Про те, що Тустань була центром волості, свідчить королівська дарча грамота на село Крушельницю від четвертого листопада тисяча триста дев'яносто п'ятого року. Згодом місто-фортеця переходить під владу польських магнатів та шляхти. У тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році король дарує Тустань Блізинському, а останній продає її у тисяча п'ятсот сорок першому році Янові із Тарнова. Ця грамота свідчить, що фортеця перебувала у занедбаному стані. У приписі Блізинський та його спадкоємці зобов'язувались власним коштом і заходами відновити замок і підтримувати в належному стані. Фортеця Тустань існувала включно до шістнадцятого століття. Вже на початку сімнадцятого століття Тустань втрачає свою роль митниці і поступово занепадає. Серед причин занепаду слід виділити наступні: деяка стабілізація відносин між Польщею та Угорщиною і поширення кордону Польщі на схід, зміна у військовій техніці і, відповідно, у тактиці ведення бою. Починаючи з вісімнадцятого сторіччя, розвалини замку фортеці Тустань привертають увагу численних подорожніх, туристів, етнографів та істориків. Для них місцеві жителі навколишніх сіл складають численні легенди та перекази. І ось такою ми бачимо Тустань зараз. Ці мовчазні скелі дуже багато бачили і могли б розказати, але вони лише зухвало спостерігають згори над метушливим світом.